Наразі третього липня ми перебуваємо на місці вибуху, який стався вчора увечері у передмісті Житомира, на об'їзній дорозі в напрямку Києва. Багато будинків зруйновано, пошкоджені автівки. Позаду мене досі йде дим. На місці працюють відповідні служби. Повністю наблизитися до епіцентру вибуху наразі не дозволяють. За словами правоохоронців, йдуть слідчі дії і можливий витік газу.
Зриви були, де і все. Розбомбило все село. І стелю завалило, і, і, і гараж, і хлів, і кухня, все побите. Я злякалась, думала, що тут щось, бо таке, як то балон, знаєте, як то газовий балон зірветься, щось отаке. Як я підняла, я поки прибігла до хати, і вже з чоловіком на нас у подвір'ї все з наших хатей, з нашого обійстя посипалося. Ну, у нас усе село пострадало. Навіть хоч там далеко люди кажуть, все одно вікон немає.
Перший вибух був легенький, якби то колесо в машині пробило. Я встав, мені там стекляне вікна, двері, я встав. І тут там ступеньки вийшов на трап. Взяв телефон, хотів маму набрати. Почув вибух другий. І не, не, не опам'ятався, як мене накрило, просто ото каркас. Мене просто тако перегородило. Побіг на, це після другого, побіг на дорогу, там вже розбита машина стояла, там ще й ваза валяється, вони викинули. Люди вже трамбов, травмо, травмовані були. Третій вибух, і от звідти летіло. Ну, така дуринда мені ось до. Я просто що встиг голову задерти, так би або очей не було, або черепа знесло.
Вибух як, як гриб таке це є. І давай втікати у, у погреба, що, ну, це таке. Хат шість згоріло. Сказали не прибирати, буде поліція все описувати. Вчора фотографували ввечері, ходили вночі вже. Але ще сьогодні ходять там, вони будуть це описувати, що там. Ну, ми дзвонили, в поліцію зареєстрували як це є. Щоб якась, ну, мабуть, я не знаю, що там, мабуть, ніякої допомоги не буде.
Наразі понад сто вісімдесят будинків відключені від газу.
Зараз іде обстеження фахівців Житомироблгазу, які побудинково дивляться пошкоджене, пошкоджене майно. сто вісімдесят сім, якщо я не помиляюся, більше ста вісімдесяти точно домоволодінь зараз відключені від газу.
Постраждалі отримують компенсацію за завдані матеріальні збитки, запевняє начальник Житомирської обласної військової адміністрації.
Сьогодні мав нараду з віце-прем'єр-міністром України, головою Державної комісії з надзвичайних ситуацій Олексієм Кулебою, який підтвердив мені, що після швидкого встановлення всіх формальностей, ми зараз після завершення обстежень буде Комісії Т П Т Н С винесено протокол, ми будемо звертатися до держави, яка готова на поряд, щойно закінчив нараду також свою зі своїми заступниками, де ми також вже забронювали кошти для компенсації. І мав сьогодні також зранку спілкування з головою Глибочицької об'єднаної територіальної громади, де також створено штаб, які також вже забронювали кошти. І ось так в синергії, підкреслюю, всім людям буде компенсовано втрати за втрачене житло. Із різних джерел, всі три джерела будуть долучені. Ми скрізь забронювали вже кошти для компенсації нашим потерпілим. Необхідно пройти ці всі формальності, необхідно зібрати документи для того, щоб отримати повне право на компенсацію. Ще раз підкреслюю, всі кошти будуть компенсовані. Це все будемо відпрацьовувати і будемо відпрацьовувати механізм компенсації за втрачене і за пошкоджене житло.
Людям, в яких постраждало житло, вчора увечері пропонували прихисток, каже Віталій Бунечко.
Ми вчора вже ввечері розгорнули і запропонували наших чотири комунальних закладів. Окрім того, я хочу відмітити, що вчора особисто зателефонував власник спортивної бази, яка знаходиться поруч з селом Березиною, футбольного клубу «Полісся», який запропонував також можливість розмістити на вільних площах людей. Разом з тим, ще раз підкреслюю, що поки що звернулося один іноземець, і всі інші поки що знайшли собі прихисток.
Жителі, які потребують допомоги через руйнування житла, можуть звернутися до Житомирської обласної військової адміністрації за номером телефону.